п'ятнадцятого липня в приміщенні Кузнецовського палацу культури відбулася розширена колегія обласного управління культури і туризму облдержадміністрації. Колегія пройшла за участю заступника начальника управління культури і туризму Рівненської ОДА, керівників обласних установ культури, начальників відділів культури райдержадміністрацій та міст обласного значення. Метою зібрання, як висловила заступник начальника управління культури і туризму Рівненської ОДА Світлана Борисівна Хом'як, було ознайомлення з досвідом роботи закладів культури міста Кузнецовськ.
Сьогодні ми на базі закладів культури міста Кузнецовська проводимо колегію управління культури і туризму обласної державної адміністрації. Буде розглянуто декілька питань, в тому числі питання підготовки до зими, питання пожежної безпеки в силу того, що відбулося недавно в Дніпропетровській області, питання боротьби з корупцією в силу того, що прийнятий знов-таки новий закон про корупцію, і ще деякі інші планові питання.
Досвідом роботи закладів культури нашого міста поділилась Віра Станіславівна Обруснік, начальник відділу культури. Деякі факти історіографії Кузнецовська гостям міста повідомив Любомир Михайлович Петрик, заступник міського голови.
У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році на наших верхах в Москві, значить, задумали побудувати е, атомну станцію на Україні. Спочатку вона була задумана як західноукраїнська атомна станція, і мала вона будуватися у Львівській області. Спочатку ні, навіть не цей, в Закарпатській області, потім в Львівській області, потім у нас в Рівненській області біля Деражного, але потім в кінці кінців зупинилися на самому останньому проєкті, тобто на піщаних горах, дюнах, на березі Стеру, значить, біля села Вараш.
Крім бесіди, працівникам культури було проведено екскурсію по Палацу культури, а також по комунальних закладах та установах міста. Після чого учасники колегії розглянули планові питання в приміщенні Кузнецовської музичної школи. І на завершення гостям з області було продемонстровано ігрову програму на базі центру дозвілля «Лісова пісня».